Розпочали урочистості в Народному домі із Божого благословення.
Ми зібралися просити Господа Бога за цей волонтерський центр нашого міста, щоб Господь Бог зглянувся на вас, на ваші родини, дітей, внуків, зятів і невісток, щоб поблагословив вашу працю і ваш труд.
А далі перейшли до нагородження, і першою відзнаку отримала координаторка волонтерського центру «Нескорена нація» Галина Беля.
Сьогодні маю честь вручити відзнаку президента Фонду ветеранів військової розвідки відповідно до 128 наказу 6 грудня 2023 року за підписом президента фонду генерал-майора Юрія Левченка, вашому керівнику фонду Белі Галині Ярославівні.
Щиро дякую всім волонтерам волонтерського центру «Нескорена нація» за їхню роботу, за їхню працю, за їхню відданість, за їхню підтримку, за те, що вони роблять це для того, щоб наблизити перемогу. Завдяки таким людям, як ми, тримається сильна, міцна армія, тому що ми сильний тил. Так що, дорогі захисники і захисниці, ми вас тут чекаємо з перемогою.
Підполковник Сергій Бойко зазначив, що саме волонтери допомагають військовим обороняти нашу державу, і за це їм подяка.
Фактично, якраз тільки волонтери і український народ спроможний зараз надихнути і дати натхнення Збройним силам. І, в свою чергу, командування і керівники фондів і ветеранів військової розвідки, і Збройних сил України, і військове командування Збройних сил України завжди при найменшій можливості хоче завжди подякувати і відзначити всіх волонтерів, особливо такий волонтерський центр, як «Нескорена нація», яка постійно допомагає Збройним силам України.
Волонтери також, в свою чергу, відзначили і тих, хто допомагав їм, зокрема благодійний фонд «Крокус».
Я щиро дякую вам, пані Люба, благодійному фонду «Крокус», молодим людям, які постійно щось роблять і допомагають. У нас було також дуже велике замовлення на оці такі кікімори, які бережуть життя нашим хлопцям. І ви зорганізувалися, зробили, дуже-дуже вам дякую.
Група молодих людей, які ходять на денний догляд, займалися працетерапією в користь ЗСУ. Ми виготовляли окопні свічки, заливали і виготовляли такі детальки для виготовлення маскувального одягу кікімора. Дуже багато накрутили ручками, але це користь не тільки ЗСУ, це користь їм, тому що це є розвиток дрібної моторики, і маємо два в одному: і допомога, і розвиток.
Святкування в волонтерському центрі «Нескорена нація» не робили. Опісля нагородження всі розійшлися по своїх цехах і взялися за роботу. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».